Водохреще – це третє найбільше свято, яке завершує цикл різдвяних свят. Церква розглядає хрещення Господнє як свято просвіти народів, оскільки за її вченням саме з хрещення Ісус розпочав проповідь євангельської істини. Водохреще ще називають Іорданом. Іордан – народна назва християнського обряду освячення води. Його здійснюють на згадку про хрещення Ісуса Христа в Іордані, описане в Євангелії. Свято має іншу назву – Богоявлення, яка походить від того, що згідно з біблейським оповіданням під час хрещення Ісуса на нього зійшов з небес Дух Святий у вигляді голуба. І голос почувся з небес: «Це син мій улюблений, його я вподобав». Вважається, що на Іордан вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні й духовні хвороби.
Самое главное, чтобы освящалось наше внутреннее естество, чтобы мы могли каяться перед Богом, чтобы мы могли Богу благодарить за те и скорби, и те радости, которые Господь нам посылает в нашей жизни. Но если бы мы не имели скорбей, если бы мы не имели возможности задуматься о своем положении, о своем состоянии, то мы, наверное, не трудились бы духовно, не трудились бы мы во всех своих аспектах и не шли бы навстречу близкому и навстречу Богу. Сейчас, кто имеет желание, можете окунуться в этой водичке освященной, набирать с собой и освящать и свои дома, и своих близких, и все то, что нас окружает.
Охочих зануритись у крижану хрещенську воду, як і завжди, було багато, бо вірять коростенці, що вода у цей день набуває цілющих властивостей.
Все хорошо, водичка теплая, главное не бояться, буде все хорошо.
А взагалі, як давно занурюєтесь в крижану воду під час водохреща?
Вже 5 років купаюсь. На водохреща.
Допомагає?
Так, допомагає.
Я думаю, що кожен, хто вірує в Бога, повинен іскупатися, повинен ходити до церкви. Ну, я купаюсь тільки раз в рік.
А як давно вже купаєтесь саме під час водохреща?
Сьомий рік вже в цьому році.
А що спонукало саме?
А воно все так вийшло якось так цікаво. Я покинув курити 7 років назад, саме в цей день. І притом так легко дуже. І то все, і так щороку, якби то перейшло вже якусь традицію, нібито. Все. Віддаю якби так подяку Богу, небесам, що позбувся якогось там яду. Да.
А взагалі, що очікуєте саме від свята, від цієї події?
Самозцілення. Самозцілення це духовне щось. Фізичне то, ви розумієте, фізично то вже останнє, що відчувається. Основне це духовне все ж таки. Чудові думки. Все, енергетика води ж в цьому, ну, в цей день дуже така потужна. Багато ж подумок. Люди заряджають, да? Молитвою.
Вважається, що ті, хто наважується на купання цього дня, впродовж всього наступного року можуть забути про всі хвороби та болячки і перебувати в незмінному піднесеному дусі.
Багато людей цього дня було і в храмах та церквах міста. Після святкового богослужіння та освячення води люди з любов'ю та терпінням у серці чекали, щоб набрати води. Святитель Іоанн Златоуст так говорить про це торжество. Всі, почерпнувши води, приносять її додому і зберігають увесь рік. Відбувається явне знамення. Ця вода у своїй сутності не псується протягом довгого часу, а залишається свіжою, начебто тільки що взятою з джерела.
Пішли по воду. Що очікуєте від неї? Як використовуєте? На що сподіваєтесь?
Ну, ой, хочеться, щоб вона допомогла в здоров'ї, а використовуємо і вмиваємося, і п'ємо просто. І коли дитинка маленька вдома плаче, ночі обов'язково обмиваємо, тому що надіємося на те, що вона допомагає. Коли була маленькою, то мама завжди ходила, тільки в нас трошки по-інакшому проходила, я сама з Баранівки. Люди приходили із трьохлітровими банками, і батюшка опускав хрест в кожну баночку. І це, звичайно, було, ну, така традиція. Тобто, ну, від мами, а коли трошечки вже переїхала сюди в Коростень, то, ну, не знаю скільки, може років 10 хожу, набираю. То чоловік, то я, то дочка. В минулому році дуже сильно змерзли, тому що, ну, якщо там не стоїмо, то хоч тут треба вистояти, щоб взяти і як то віддати, я не знаю, дань Богу за те, що він нас не залишає своєю милістю і своєю благодаттю.
У чотирьох Євангеліях сказано, що в день хрещення Господнього Бог приходить, щоб показати людям світло неприступне. Тож споживаємо хрещенську воду і окропляємось нею в час потреби з вірою у серці та з надією на краще. Бо свято Водохреща є джерелом світлої радості, очищення душі, віри і сподівання на краще майбутнє.